Зовсім недавно ми з вами святкували Різдво. І всі ви пам'ятаєте, наскільки чудовим було недільне служіння, правда ж? Прекрасні пісні, святковий настрій. І мені здається, що ми сьогодні десь всередині все це пам'ятаємо і цей настрій зберегли, правда ж? І мені хотілося б знову вас привітати цим чудовим вітанням. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Друзі, слава Богу за народження Христа. І ми маємо про це згадувати не один раз на рік, а набагато частіше. Чому? Тому що народження Ісуса Христа – це, як написано, радість для всіх людей. Пам'ятаєте, коли ангел з'явився пастухам, то що він їм сказав? Я приніс вам радість для всіх людей, не тільки для євреїв, для маленького народу, який живе десь там на Середньому Сході, а для всіх людей, які звертаються до Господа, які вірять в Нього, які пам'ятають про Його заповіді і виконують ці заповіді у своєму житті. Якщо ви пам'ятаєте, трошки раніше, десь 2 чи 3 тижні тому назад, ми з вами говорили про те, чому Бог вибрав саме Марію для народження Ісуса Христа. І тоді мова йшла про дві риси Марії. Перша – це чистота, а друга риса – слухняність. Сьогодні хотілося б говорити про третю рису, яку мала Марія, і яку нам з вами також треба мати. Друзі, біблійні історії – це не просто прочитав і забув. Ні. Але прочитав, взяв щось для себе і змінив щось у своєму житті. Для того, щоб стати справді духовною людиною і перестати бути людиною тілесно-плотською. Отож читаємо Боже Слово Євангелія від Луки, другий розділ з 13 вірша і нижче. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава у вишніх Богові і на землі мир, в людях благовоління». І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходім до Віфлієма і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь». І вони пішли, поспішаючи, і знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежало в яслях. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувались тому, що пастухи розповідали їм.
А Марія зберігала всі ці слова, складаючи в серці своєму. Друзі, ще хотілося б нагадати це останнє речення. Ще один раз. Слухайте уважно. Що робила Марія? Зберігала всі ці слова, складаючи в серці своєму. Вона не пропускала ці слова повз свої вуха. Вона не блукала десь думками, коли чула ось такі відкриття про її сина, спочатку майбутнього, потім вже народженого. Вона складала ці слова в своєму серці. І ось ця характеристика говорить нам про таку рису Марії, як умиротворенність. Вона мала спокійне і лагідне серце. Вона берегла мир в своєму серці. Чому такий висновок можна зробити? Тому що якщо у людини всередині нема миру, якщо її серце не є лагідним і спокійним, то повірте, там ніколи не буде складатися Боже Слово. Там зовсім інші речі будуть складатися. Страх, невір'я, образи, депресії, критика, гнів і так далі. По-іншому не буває. Тільки коли всередині мир, коли серце є лагідним і спокійним, то Слово Боже буде складатися у нашому серці і зростати. І ось ця якість, вона не приходить до нас у момент народження. Написано, що серце людське є зіпсоване понад усе. Людське серце, воно схильне до зовсім інших речей. Воно схильне якраз до таких плотських проявів, до гніву, крику, суперечок, сварок, насильства, війни. Ми це з вами все бачимо зараз в цьому світі. Написано, нема миру нечестивим. Пам'ятаєте? Боже Слово говорить. Нечестивим нема миру. У них всередині все бурлить. І тому стільки зла, стільки насилля, така війна відбувається навкруги. Люди гинуть, втрачають своє здоров'я. Сьогодні брат розповідав перше про те, як військові втрачають кінцівки, своє життя. Це жах, що там відбувається. Прожити один день – це вже щось. В тому окопі, коли на тебе пікірують ті дрони, коли свистять кулі, вибухи лунають. Це дуже страшно, друзі.
І треба справді щодня молитися за наших хлопців, чоловіків, які там на лінії фронту оберігають наш з вами спокій, щоб ми могли ось тут, у Києві, сьогодні молитися, бути в Домі Божому, мати спокій у серці. Хтось це забезпечує. І наш з вами обов'язок молитовно, фінансово, всіма іншими можливостями підтримувати наших захисників. Тому що якщо цього не робити, і подібно до Мойсея іноді опускати свої молитовні руки, то вся ця тривога, яка зараз на відстані 500-600 кілометрів від Києва, може знову наблизитися до нас. А всі ви пам'ятаєте події 22-го року, коли війна відбувалася на відстані 15 кілометрів. Буча, Гостомель, коли вже сюди долітали звичайні артилерійські снаряди і вибухали ось тут на відстані 100 метрів від молитовного будинка біля Сільпо. І щоб цього не було, щоб цей жах не повернувся, нам треба продовжувати і далі молитися і стояти в молитовному проломі. Хтось може запитати, а скільки ще? Вже ж 3 роки молимось, коли це закінчиться? Друзі, ми не знаємо, коли це закінчиться. Нам треба просто щоденно робити те, що в наших силах. Пам'ятаю, якось читав історію про людину, яка пережила Другу світову війну, пройшла концтабір, німецький концтабір, декілька років була там в дуже жахливих умовах. Друзі, ми навіть з вами не уявляємо, що таке німецький концтабір, як там люди страждали. І ця людина розповідала про те, що там було декілька категорій в'язнів. Одні думали, що це все швидко закінчиться. І вони померли. Не витримали до кінця. Тому що знову і знову, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, і люди втрачали свідомість, втрачали здоров'я, просто втрачали все і гинули. У них не було сил жити далі. Інша група в'язнів думала, що цей жах ніколи не закінчиться. І ці люди також загинули, тому що всередині вже не було надії. Був тільки розпач, депресія, страх. І тільки третя група в'язнів витримала і пройшла до кінця, які не думали про те, коли, рано, пізно, через рік, через два. Вони просто щоденно робили те, що мали робити. І вони дочекалися момент визволення, коли прийшли війська і врятували їх звідти. І нам з вами також не треба сьогодні задавати Богу питання, коли.
Всі ви знаєте, що декілька днів назад там вже були прогнози, що 30 числа гаряча фаза війни закінчиться. Наобіцяли всім людям мільйони, хтось і повірив в це. І що? Не виконалося. Не припинилася гаряча фаза, навпаки. Полетіли знову ракети, дрони. 1 числа, ви знаєте, в Києві дрон попав в будинок, і одна людина загинула. І були руйнування прямо в центрі міста, в урядовому кварталі. Не закінчилася гаряча фаза. Чому? Тому що не можна покладати свою надію на людей, друзі. Люди не знають і не можуть давати гарантію, що буде завтра. Тим більше, що буде через місяць, і коли ця війна закінчиться. Тільки Бог знає, коли ця війна закінчиться. А наше з вами завдання щодня робити те, що в наших силах. Тримати руки високо піднятими до неба і кликати до Господа про мир для України. Не про знищення ворогів, не про вбивства сотень тисяч тих росіян, не про це, друзі, але про мир для України. А Бог знає, як його дати. У нього є свої методи для того, щоб дати мир. Для нас перемога – це є мир. Щоб люди з обох сторін перестали гинути. Щоб чоловіки повернулися з лінії фронту до своїх сімей, до своїх дружин, своїх дітей. Ось що є справжня перемога. Щоб ті люди, які сьогодні на фронті воюють, вони почули Боже Слово і покаялись. Люди, які втратили кінцівки. Люди, які психологічно дуже-дуже також поранені. Це величезний стрес, навіть одну добу побути там на лінії фронту. А уявіть собі, місяці, роками там воювати і бачити, як гинуть твої друзі на твоїх руках. Це дуже страшно. Тому в цьому 25-му році ми не будемо вірити обіцянкам якихось людей про те, коли, як, але ми будемо довіряти нашому Богу, що Він має силу і здатність закінчити цю війну. Амінь. Слава Богу, якщо ми з вами це розуміємо. Повертаємося до нашої теми. Марія мала ось цю якість. Вона була умиротворенною, мала лагідне серце. І для того, щоб набути цю рису, друзі, треба свідомо рухатись в цьому напрямі, тренувати своє серце, навчитися берегти свій внутрішній мир і спокій. Адже бувають такі дрібні ситуації в житті, в побутовому, навіть в якихось церковних проєктах. Хтось там кабель не приніс, десь там сцену не так поставив, або дружина там тарілки не помила. І якщо людина не має внутрішнього спокою, відбуваються якісь емоційні такі розборки.
І щоб цього не було, важливо пам'ятати, що пріоритет номер один – це стосунки, наші стосунки. По-перше, з Богом, а по-друге, один з одним. Треба пам'ятати про те, що колись відбуваються якісь такі, дрібні непорозуміння, не можна давати можливість своїм емоціям вибухати, не можна це перетворювати на якусь сварку, конфлікт. Тому що тоді виникають образи, тоді руйнується атмосфера благодаті, і тоді людям що хочеться? Розбігтися десь далеко і більше ніколи один одного не бачити. Так чи ні? Друзі, це життя, це саме так і працює. Наша церква називається як? Благодать. А що таке благодать? Це не якась теорія. Благодать – це є особлива атмосфера праведності, мира і радості в Дусі Святому. Атмосфера прийняття і уваги один до одного. Коли ми з вами дивимося один на одного, як на ангелів, не як на злодіїв, або шахраїв, або ще якось, але як на ангелів. Ось так повинно бути у церкві. І коли відбуваються якісь події, які штовхають нас до емоційного вибуху, треба тримати себе в руках, пам'ятаючи про дорогоцінність благодаті. Тому що благодать, вона чимось нагадує птаха, наприклад, голуб. Його легко налякати. До речі, ви знаєте, що голуб є символом Духа Святого? Не орел, не коршун якийсь, а саме голуб. Чому? Тому що голуб – це є птиця, яка асоціюється з миром, правда ж? Так як кажуть, голуб миру. В той же час голуб є лякливим птахом. Його дуже легко налякати. Один необережний рух, і він раз і полетів. І так само атмосферу благодаті можна легко зруйнувати сварками, неправильною поведінкою, неправильними словами. І тоді відновити цю атмосферу вже дуже важко. Руйнується вона за хвилини або навіть за секунди, а відновлюється тижнями, місяцями, інколи навіть роками. І ось особливості нових церков якраз і полягають в тому, що люди тільки прийшли, дивляться один на одного, як на ангелів, і є атмосфера благодаті. А потім іноді буває так, що ця атмосфера потихеньку руйнується нашими неправильними діями і нерозумінням того, що саме стосунки один з одним – це пріоритет номер один.
Треба бути уважним один до одного, пам'ятаючи про те, що ми разом будемо у вічності, друзі. Тисячі, мільйони, мільярди років. І для того, щоб там у небі не сваритися і почувати себе добре і комфортно, ми тут маємо навчитися жити у мирі. Щоб нам тут було добре один з одним. І ось ця риса, вона приходить до християнина через деякий час, коли він свідомо намагається набути цю рису. Дивіться, учні Ісуса Христа, вони ж на початку не мали цієї риси. Вони були дуже емоційними, особливо Петро. Щось трохи не так, проти його волі, проти його бажання. Якась небезпека. Ви пам'ятаєте, що він робив? Вихопив меч і все, і пішла ситуація. Хіба не так відбувається і сьогодні між людьми? Коли щось не так, як ми собі уявляємо, люди так само вихоплюють словесні мечі і починають цим користуватися або особисто, або в чатах. І там такі іскри летять, що аж гай гуде. Далі Іван, Яков, ще два учні Ісуса Христа. Вони також були на початку вкрай емоційно нестабільними. Одного разу, всі ви пам'ятаєте ту історію, коли в одному селищі люди не захотіли прийняти на ночівлю Ісуса з його учнями. І який був емоційний вибух у Івана та Якова. Вони захотіли просто знищити тих людей. Правда ж страшно? За що? Ну це був просто вибір тих людей. Ну не хочуть вони відкривати двері незнайомцям. Ну це їх вибір, ну не можна їх в цьому звинувачувати. Ми з вами також робимо вибір, да? Кому двері відкривати, коли хтось телефонує, а кому ні. І тоді Іван з Яковом не мали цієї риси. Вони не мали спокою у своєму серці. За найменше неправильне з їхнього погляду поведінку людей, вони були готові їх просто знищити. Але пройшов час. Вони прийняли Духа Святого, наповнилися справді Божою благодаттю і усвідомили важливість берегти мир і благодать, важливість бути умиротвореними. Той самий Іван, він став апостолом любові Ісуса Христа. У своєму Євангелії саме Іван розкрив Ісуса Христа з точки зору посланця Божої любові.
І нам з вами так само в цьому році, друзі, треба стати нарешті умиротворенними. Всі ви чудово пам'ятаєте, да, які іскри летіли в 24-му році. В усі боки, в деяких ситуаціях. І щоб цього не було в 25-му році, нам треба навчитися берегти мир, берегти атмосферу благодаті у нашій церкві, яка якраз і має таку назву. І зараз давайте про це помолимось. Амінь.